Бориспільські лікарі не забувають про допомогу бійцям, які захищають нашу батьківщину. Колектив Бориспільської центральної районної лікарні створив методичку з надання першої медичної допомоги в зоні вогневого контакту. Спочатку лікарі систематизували інформацію, запозичену з різних підручників, та уклали її в доступній для звичайного солдата формі. На думку медпрацівників, це видання допоможе бійцям у зоні АТО. Воно доступне в електронному вигляді на нашому сайті. А також лікарі з допомогою спонсорів надрукували 100 екземплярів та через волонтерів відправили в АТО.
Основну роботу провів мій заступник по медичним питанням Чернок Євгеній Павлович, кандидат медичних наук. А суму виділив на друк цієї методички депутат нашої міської ради Лукачук Юрій Васильович.
Есть уже хорошие отзывы, вот, и звонили мне с Харькова, спрашивали разрешение на тиражирование из Одессы. Вот. Если большинство понравится такой формат, то планируем издать вторую методичку, что касается ожогов, вот, отморожений и синдром длительного раздавливания. Что такое синдром длительного раздавливания, или он еще называется краш-синдромом? Это когда боец долгое время, более 2 часов, там есть степени, находится под завалом или чем-то придавлен.